Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую за ваші лайки і коментарі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, у Польщі діє ще одна програма фінансової допомоги для біженців з України, які мають карту поляка, або для тих, хто є членами родини осіб з картою поляка. Йдеться про програму фінансової допомоги «Помощь Polakom z Ukrainy». Отож, друзі, що передбачає дана програма? По-перше, програма передбачає одноразові фінансові виплати для громадян України, які мають або мали карту поляка та приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Розмір допомоги по тисячу п'ятсот злотих на дорослу особу та по сімсот п'ятдесят злотих на дитину до вісімнадцяти років. Також програма передбачає можливість участі в безкоштовних курсах польської мови для дорослих одноразово. Також програма передбачає дофінансування для проходження курсів, підвищення професійної кваліфікації або курсів опанування нової спеціальності одноразово. Також ця програма передбачає дофінансування плати послуг психологів, присяжних перекладачів, юристів, лікарів та інших спеціалістів одноразово. Отож, друзі, хто може взяти участь у цій програмі? Подати заявку на участь в програмі «Помощь Polakom z Ukrainy» можуть виключно громадяни України або Польщі, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мають карту поляка або є чоловіком, дружиною, дитиною, внуком, батьком, матір'ю або навіть бабусею чи дідусем особи, яка має карту поляка. Також мали карту поляка, однак вона втратила чинність після отримання в Польщі карти сталого побуту, громадянства або є чоловіком, дружиною, дитиною, внуком, батьком чи матір'ю, бабусею, дідусем особи, яка мала карту поляка й отримала сталий побит чи громадянство. Також програма розповсюджується на громадян Польщі, які мали право на постійне проживання в Україні і проживали там до початку війни, або є чоловіком, дружиною, дитиною, внуком, батьком, матір'ю чи бабусею, дідусем такого громадянина Польщі. Для подання заявок на участь в програмі потрібно відвідати один із стаціонарних пунктів, які є в різних містах Польщі. Перелік цих пунктів та номера телефонів дивіться в опису під цим відео. До зустрічі!